Давня весна Леся Україна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квіт. На нею слід співучі пташки, все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна співало все, сміялось і дзвеніло. а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім вона несе ясна. Для мене тільки дав не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні Ялки, замиго тіло листячко зелене, посипали білесенькі квітки. І з ним прилинули пісні пташині, і від любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном свіла.